Так, мої вітання, панове майстри столярі. Сьогодні я хочу поговорити трохи про таку технічну стяжку, яка нам, як столярам, і не тільки столярам, і слюсарам і так далі, от з звичайним М8, М10, неважно, з різьбою і різьбою під дерево. То є досить хороший і надійний метод, якби, кріплення двох незалежних елементів, але тільки в тому випадку, коли ви їх правильно монтуєте. Що я маю на увазі? Бо дуже багато бачу людей, які монтують ту різьбу вздовж волокон. Зараз я покажу, наприклад, що дивіться, в ніякому разі от це з'єднання не можна монтувати, щоб різьба йшла нам, наприклад, в торець, отак, поздовж волокон. Воно туди втрачає всю свою міць, силу, і воно не працює. Тільки поперек волокон. Отак воно має бути замонтоване, тоді воно надійно і буде багатофункційним. Ви можете річ, яку ви ним скріпили, десятки разів розбирати і збирати, і вона не втратить свою силу. І ще хочу наголосити, от бачу багато людей, от ті втулки. Беруть і їх, скажімо, і використовують їх як кріплення, а потім вкручують сюди та різьбу замість гайки для з'єднання. Дивіться, ті втулки, вони взагалі-то не передбачені взагалі на дереві працювати. Зараз вам трошки поясню, хто не розуміє текстуру деревини і використовує ті втулки. Деревина складається у нас от з волокон. В кожному відомо, так, з якогось там уроку історії першому класі, третьому класі. Дивіться, коли ви от робите отвір, ви перерізаєте от ті всі, от бачимо, йдуть волокна. Коли ми робимо отвір, ми перерізаємо всі волокна. І кінчики тих перерізаних волокон ми маємо по кругу. І коли ви вкручуєте ту втулку, вона не має чого триматися. Вона тримається от кінчики тих волокон, от так як тут є от волокна, вона тримається з тих самих кінчиків, тобто вона не має чого триматися. Категорично не рекомендую то взагалі деревину використовувати. То є річ, яка використовується сугубо на плити грубої фракції, які клеєні смолами і клеєми. От, тобто тирсова плита, OSB плита. В дереві не використовуйте того, бо то хіба собі, ну, якби воно працювати не буде, і потім будуть проблеми з клієнтом. Так, тепер перейдемо, покажу вам, як я зібрав на основі тої технічної стяжки ліжку. От, і візуально побачимо ті моменти. Дивіться, ну, в даному конструкції ліжка, Міш, покажи, от тут є у нас цей угловий елемент, так? І тут нам Дуже легко було закріпитися отою стяжкою, значить, так як я вже говорив. От, волокна йдуть у нас поздовж, площина є звідти, значить, сюди вкрутили шуруп отак аж, вона просто відрізана, бо вона йде так. І з тої сторони ми робимо отвір і закручуємо. То все зрозуміло, то ніби все просто, але і не завжди просто. Яку ви помилку основну робите? Дивіться, коли нема того углового елемента, ви оцю деталь, зараз візьму все. Ви цю деталь от кріпите в тому місці. І от, власне, тоді хтось використовує ту втулочку, закручує, щоб то не то, що не надійно, то взагалі нікуди не годиться. Ну, а інші, ще мудріші майстри беруть просто тупо, от звідти, наприклад, теслярський шуруп використовують або що, і вкручують в ту деталь в торець. Ніколи так робити не можна. Не буде воно тримало. Ото різьбе з'єднання, якщо його прокрутите от сюди і запустите сюди, воно вам ніколи тримати не буде. Вже краще дайте болт вісімку і знову ж таки прорізати і засвердлити. І закрутитися тут от, через півмісячок і гайкою. Другий момент. І що я ще хотів, на чому я ще хотів наголосити? От, бачимо так само, тут є в голові з'єднання, про що я говорив. От тут я використовую просто звітом, тож не видно до стіни, звітом йде за шапкою сотка болт, проходить він сюди і тут закручує. Ніякому разі не крутіть ніякі ці винтові, просто навскізь, лінуючись вирізати кусок отвора і поставити півмісяць і надійно то скрутити. Ліжко зроблене на основі тої стяжки, отак як воно, як ви бачите, зроблене всі місця. Тут навіть та каретка в мене, вона не є забита ззаді якоюсь штапіком, вона вставлена в паз. І так само отут ззаді стоїть стяжка, яка то стягує. Ми маємо в будь-який час підтягнути, дотягнути, розібрати ліжко до цього, до моменту. Хтось мене запитував про підйомний механізм і як його правильно встановлювати, чи як там. Більшість цих механізмів у нас, вони є просто злизані з якихось закордонних. Наприклад, той механізм, то є копія турецького механізму, ну і молодці українці, що його ліпять, бо ціна його вкрад 5 разів дешевша за турецький. Але навіть ті, хто його купив прес і кусок закльопочний, хай його робить, вони характеристики не знають. Тобто тут працює просто звичайна геометрія. Дивіться, ви той механізм, бо там як мінімум 3 чоловіка за місяць дзвонять, питаються, чому ви ставите то так, стільки відстань. Ви та відстань у вас, воно не є прив'язане. Та відстань у вас в залежності від нагрузки вашої рами.
Колись я його змонтував, наприклад, звідси 28 або 280 мм. І циліндр, який має 1200 одиниць, значить, йому затяжко було як піднімати, так і опускати. Змістивши на 310 чи 315, у нас виходить легший. Ну, самі знаєте, чим ми зміщаємося до середини, тим більше нагрузки йде на механізм і легше нам працює рама. Але також в тому випадку є обмеження, бо ми не можемо від висоти і так далі. Тобто інструкцію ви на то дуже не зважайте. Дуже важливим є моментом, наприклад, ліжко, якщо у вас рама лягає на царгу. Я поставив от на клей, закрутив на шуруп майже навскрізь. Але обов'язково, обов'язково давайте, коли ви закрутили, давайте шканти. От тут є, бачите, тупо коли закручено, просверлений 1, 2, 3 шканти 12-ки, тому що шкант, він дуже-дуже сильно вам допоможе. Клей з часом, шуруп, він в деревині. А шканти реально, вони підсилюють ще крат виносливішу ваша нагрузка на ці рами. Довго, довго надійно працювала. Та й все, ще не знаю, що там мудрішого. Ну, хто слідкує за мною, той знає, що я не є, тобто я є противником чорного шурупа, і в моїй столярці взагалі немає яких з'єднань, які тупо крутяться чорними шурупами і шпаклюються. Тому навіть в тумбуці маємо шухляду, яка зроблена, Міш, покажи збоку, яка є з'єднання на ласточин хвіст. Днище у нас також є дерев'яний дуб, ми інакше не то фактично залишки такі, якби відходи дуба, то шкода викидати, а фанера дорога і днище буде працювало. Тобто у нас тут все з'єднано, клей і чіп, і все. Так само ціла тумбочка, вона є з'єднана, ну, ясно, шуруп використовується на направляючу, ну і прикручую я, як зазвичай, фасад. Ну і все. Ось. Міша там, бачу, знизу знімає, тумбочка є підвісна, вона в воздусі, але все одно, ну, але вона є підвісна, але я все одно, вона надійна. На ній можна навіть і сісти. Але справа в тому, що <laughs> може хтось сісти такий, як я, 100 кілограм, то тобто після установки я все одно візьму мебельну ножку, одну отам, ближче отак приблизно в тому місці, прикручу мебельну знизу регульовану ножку, робимо якийсь трошки такий захист до цього. Ну та й все. Ще що хотів сказати? Ага, що до підлоги, Міш, покажи підлогу, я якщо роблю, то фанеру використовую 12-ку, вона в мене є по кругу зафільцована. Але залишки, так як фанера має 2,50 і там залишку того є 90 сантиметрів. Міш, покажи ззаді. От знизу, дивіться, ота фанера, вона знизу має вздовж наклеєно брусок. Так фанеру не це, от там ту фанеру.
Бачите, фанера от нижче друге стоїть тут, от знизу вздовж я наклеїв брусок, який висить над підлогою буквально 3 мм. Якщо наші господині, які хочуть там вталапати все, що може вталапати і не вталапати, дають нагрузку, хоч фанера 12, але є так, якби, ну, той залишок так залишається. Ми його наклеїли та і все. Ну, раз я вам показував, значить, от така ламельна рама є, вона зроблена одним цілим. Деколи я для перевозки або той, то я роблю з двох частин і тут посередині болтами скручую. А в даному випадку, то в мене тут недалеко, і зробив одним цілим раму. Ну та й все. Хотів то, що хотів вам сказати і розказати. Так, друзі, добре, на тому я своє кіно буду завершував. Як виникли якісь розумні питання по роботі, то дам відповідь, а там всім решта, хто там хоче просто пошуткувати і показати свою мудрість, я відповідати не буду, слухати також. Є якісь питання, як хочете, ну як хочете, маєте бажання, можу вам показати, зняти, стратити трошки свого часу, показати, як я роблю ті радіусні тумбочки приліжкові, яким чином і послідовність, і також наголосити на певних моментах, щоб вам все вийшло. Все, всім гарної легкої праці. До скорого побачення. Всього удачі.